Сьогоднішнє відео присвячено улюбленій багатьма героїні Асоці Тано. Вже двічі Асока з'являлася в ігрових серіалах, а саме в «Мандалорці» та книзі Боби Фетта, і викликала неабияке піднесення серед фанатів. Але для тих глядачів, які не дивилися анімаційні шоу «Війни клонів» та «Повстанці», залишилося загадкою, чому стільки галасу здійнялося при появі цієї героїні. Тож настав час трохи розповісти про неї. Вітаю в джедайській криївці, і в цьому відео я спробую коротко розказати, хто ж така Асока Тано. А для тих, хто дивився «Війни клонів», я підготувала цікавинки про створення цієї непересічної героїні. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте джедайську криївку у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter, Тікток та навіть в Bluesky. Отже, поїхали. Асока Тано є тогрутою і походить з планети Шилі. Ще в дуже юному віці стало очевидним, що дівчинка є чутливою до сили. Проявилися її здібності під час першого полювання з матір'ю, коли крихітку викрав акул. Здавалося, що Асока приречена стати здобиччю хижака, але дівчинці вдалося встановити зв'язок з небезпечною твариною, і акул приніс її додому. До ордену джедаїв Асоку було прийнято у віці 3 років, коли майстер джедай Пло Кун зустрів її на планеті Шилі і розпізнав її чутливість до сили. У віці 14 років Асока стала падаванкою Енакіна Скайвокера. Йода сподівався, що це призначення зробить Енакіна відповідальнішим. Разом з Енакіном Асока виконала багато місій та взяла участь у численних битвах війн клонів. Хоча початок їхньої співпраці був нелегким, а за свій норовливий характер Асока навіть отримала від учителя прізвисько Шпилька, але з часом Скайвокер та його учениця стали чудовою командою. Під час війн клонів Асока також знайшла друга та наставника в особі капітана Рекса з 501-го легіону. Численні завдання зводили її з різноманітними супротивниками – від генерала Грівуса та Асаж Вентрес до мисливців за головами, таких як Кет Бейн та Ора Сінг. З часом Асока стала шанованою лідеркою та зробила значний внесок у ключові перемоги республіки, такі як Друга битва на Джеонозісі та битва при Монкала. Шокуючим поворотом сюжету стало безпідставне звинувачення Асоки у підриві ангару в храмі джедаїв, жертвами якого стали клони та джедаї. Щоб очистити своє ім'я та розкрити особистість справжнього винуватця, падаванка втекла до підземного світу Корусанта. Згодом її затримали республіканські війська. Вона була виключена з ордену джедаїв та постала перед трибуналом. Буквально в останній момент Енакіну вдалося викрити справжнього винуватця, якою виявилася подруга Асоки падаванка Баріс Офі. Асоку було виправдано, але це випробування підірвало віру дівчини в джедаїв. Вона відмовилася від пропозиції Вищої ради джедаїв повернутися до ордену, натомість вирушила на пошуки нового шляху.
Незадовго до наказу 66 Асока повернулася, щоб очолити війська республіки під час облоги Мандалора. Вона зійшлася в двобої з Дартом Молом та полонила його. Але на шляху до Корусанта було введено в дію наказ 66, і Асока разом з Рексом, у якого вона видалила контрольний чіп, була змушена захищатися від клонів. Крейсер, на якому вони летіли, зазнав аварії на засніженій планеті, в результаті чого всі клони загинули. Асока та Рекс похоронили своїх побратимів та інсценували власну смерть. Для більшої правдоподібності Асока залишила на місці кораблетрощі свої світлові мечі, які згодом знайшов Дарт Вейдер. Після встановлення імперії Асока переховувалася на різних планетах під ім'ям Ашла та намагалася вести звичайний спосіб життя, заробляючи дрібним ремонтом дроїдів та на сезонних роботах. До речі, саме Ашла було першим варіантом імені під час розробки персонажу аніматорами та сценаристами. На Рааді Асоці довелося вступити в двобій з інквізитором, якого на колишню падаванку навів один з місцевих жителів. Не маючи власних мечів, дівчині тим не менш вдалося перемогти адепта темної сторони. Згодом вона зцілила кайбер-кристал інквізитора, який під час двобою розколовся надвоє, і використала його половини у своїх нових мечах. Саме тому лези світлових мечів Асоки є білими. Після втечі з Раади Асока приєдналася до зростаючого повстанського руху сенатора Бейла Органи. Вона стала керівником його розвідувальної мережі під кодовим ім'ям Фалькрам. Асока надавала цінні дані різним повстанським групам, в тому числі повстанському осередку «Спектр» Гери Синдули. Асока виявила особливий інтерес до групи Гери, оскільки один з її членів, джедай на ім'я Кенан Джарус, почав тренувати власного падавана Езру Бріджера. Також увагу Асоки привернули розповіді Кеннена та Езри про володаря ситів Дарта Вейдера. В ході однієї з місій Асока відчула Вейдера та зрозуміла, що він є її колишнім учителем Енакіном Скайвокером, якого вона вважала загиблим. Це шокувало її і змусило шукати доказів своєї здогадки. Під час візиту до храму джедаїв на Лоталі Асока пересвідчилася в тому, що Дарт Вейдер та Енакін Скайвокер – це одна й та сама людина. Для підсилення сил повстання Асока відновила зв'язок з Рексом, який доєднався до боротьби проти імперії. Для того, щоб знайти спосіб перемогти ситів, Асока, Кенан та Езра відправилися на планету Малакор, де в храмі ситів зустріли Дарта Мола, інквізиторів, а також самого Дарта Вейдера. Захищаючи своїх друзів та не бажаючи цього разу покинути свого колишнього вчителя, Асока зійшлася в двобої з Вейдером. Під час поєдинку храм вибухнув, що примусило всіх вважати, що Тано загинула під його руїнами. До речі, хто хоче дізнатися більше подробиць про події на Малакорі, запрошую подивитися моє відео з переказом серіалу «Повстанці», посилання в кутку екрану та в описі внизу. За кілька років після подій на Малакорі Езра Бріджер, перебуваючи у світі між світами, містичному вимірі поза часом та простором, врятував Асоку за мить до вибуху храму.
Після цього Тано повернулася у свій час, пообіцявши Бріджеру, що знайде його, як тільки повернеться. За кілька років після повалення імперії Асока вирушила до міста Калодан на лісовій планеті Корвус у пошуках інформації про місцезнаходження Гранд-адмірала Трауна, який зник разом з Езрою Бріджером в незвіданих регіонах. Прагнучи визволити місто від влади Морган Елсбет, вона об'єдналася з мандалорцем Діном Джаріном, який розшукував учителя джедай для свого підопічного Грогу. Після звільнення міста Асока відмовилася тренувати Грогу і замість цього направила Джаріна на планету Титон, де той мав спробувати на давньому святилищі сили зв'язатися з іншими джедаями. Джедаєм, який відгукнувся на сигнал Грогу, виявився Люк Скайвокер. Пізніше Асока відвідала Люка в його новому храмі джедаїв на планеті Осус, де той тренував Грогу. Про подальшу ж долю Тано ми дізнаємося вже зовсім скоро в її власному серіалі Асока, що стартує одразу двома серіями 23 серпня. А тепер розкажу трохи про те, як же народжувалася ця популярна героїня. Уперше персонаж з'явився в ранніх начерках Дейва Філоні до війн клонів під ім'ям Ашла. Вона мала бути ученицею джедая твілекського походження на ім'я Сендак. Згідно із задумом Філоні, Ашла входила в групу 5 персонажів – джедаїв і контрабандистів, які проникли в злочинний світ під час війн клонів для розслідування махінацій на чорному ринку. Джордж Лукас відхилив ідеї Філоні, але ескіз зовнішності Ашли послугував основою для подальшого образу Асоки. Під час розробки війн клонів сюжетна група у складі Джорджа Лукаса, Дейва Філоні, Генрі Гілроя і Кетрін Віндер поставила перед собою завдання створити персонажа, який би міг сприяти еволюції образу Енакіна Скайвокера від імпульсивного падавана, знайомого глядачам за атакою клонів, до досвідченого і врівноваженого лицаря джедая з помсти ситів. Згідно з їхнім задумом, ідея дати йому на навчання падавана, через динаміку взаємин з яким можна було б проілюструвати його зростання як особистості, підходила для цього якнайкраще. Оскільки серіал спочатку планувався для юної аудиторії, то Джордж Лукас, батько двох доньок, окремо наполіг на тому, що падаван Енакіна був дівчинкою-підлітком, з якою юні глядачки могли б себе асоціювати. В основу зовнішності персонажа лягли ранні ескізи Дейва Філоні, що зображують Ашлу. Згодом Лукас перейменував її на честь давньоіндійського імператора Ашоки. Образ Асоки розроблявся протягом 3 років до її появи у фільмі «Війни клонів». Багато в чому художники надихалися образом героїні Сан з анімаційної стрічки «Принцеса Мононоке». Коли в третьому сезоні «Війн клонів» було показано дорослішу Асоку, яка володіє двома світловими мечами, глядачі цікавилися, чи буде згодом пояснено, як Асока отримала другий меч.
Пізніше в одному з інтерв'ю Дейв Філоні сказав, що не планував включати пов'язаний з цим сюжет у мультсеріал, оскільки це одна з тих історій, які відбуваються за кадром. Але йому подобається уявляти, що Асока вирішила змінити стиль бою, щоб їй було легше протистояти Грівусу. Також він додав, що рішення сюжетної команди дати їй парні мечі частково базувалося на образі Галена Марека, протагоніста відеогри The Force Unleashed, що вийшла у 2008 році, який, як і Асока, є учнем Енакіна Скайвокера і використовує зворотній хват світлового меча. Обладунки Асоки в «Повстанцях» засновані на псевдосамурайському образі під впливом фотографій жінок-самураїв. Обладунки мали виглядати так, ніби вона знайшла їх у стародавньому храмі джедаїв, а безбарвні леза її світлових мечів вказують на те, що вона не є ані джедаєм, ані ситом. Особисто я вперше познайомилася з Асокою в анімаційному серіалі «Повстанці», і мені вона дуже сподобалася своєю мудрістю та врівноваженістю. Знаю, що ті, хто вперше її побачив у «Війнах клонів», спочатку доволі негативно поставилися до надоїдливої та неслухняної падаванки, але згодом розвиток цього персонажу став однією з родзинок всього серіалу, а сама Асока отримала тисячі прихильників. Цікавим доповненням її образу став для мене роман Асока, в якому розповідається про її долю в перші роки після наказу 66. Не можу сказати, що це найвидатніша книга нового канону, але вона непогано передає страх Асоки бути викритою, її переживання минулого та пояснює, як із зрадливої втікачки колишня падаванка стала проактивною учасницею спротиву імперії. Особисто для мене немає ніякого дисонансу між образами Асоки у «Війнах клонів» та «Повстанцях». Було б дивно, якби наказ 66 та 14 років імперських репресій не наклали відбиток на особистість, навіть таку сильну та самобутню. Проте в той час, як інші ставали на шлях темної сторони або виключали себе із сили, Асока віднайшла баланс та мудрість і справжню відстороненість від прив'язаностей. Ну хіба що Дарт Вейдер трохи вивів її з рівноваги, але на цьому все. Наразі Асока справляє враження особи, яка всіма силами уникає тісного зв'язку з будь-ким, щоб більше ніколи не зазнати того болю, який спричинила зрада Баріс Офі та втрата клонів побратимів та джедаїв під час чистки. І в «Повстанцях», і в «Мандалорці» з книгою Боби Фетта Асока являється доволі рідко, а потім знову йде своїм шляхом самотньої адептки світлої сторони. Спочатку ця її холодність навіть дещо розчаровувала мене, але потім мені стало її шкода. Джедаї минулого завжди мали підтримку інших джедаїв і не почувалися такими самотніми в безмежній галактиці. Асока ж не може звернутися за порадою до вчителя чи ради джедаїв. Лише привиди минулого складають їй компанію. І навіть Кенан, Езра чи Люк не можуть заповнити цю самотню безодню, бо є лише відблиском минулої величі ордену.
Трейлери Асоки обіцяють нам захопливе видовище. Сподіваюся, Дейв Філоні не розчарує і не спаплюжить власне улюблене творіння. Дуже хочеться побачити розвиток персонажу і цікаву динаміку між Асокою та іншими героями. А як ви вперше познайомилися з Асокою? І чи подобається вам вона? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!